Вітаю, друзі! З вами пастор Василь, і я сьогодні хочу розпочати цикл коротеньких відео в продовження моєї пророчої школи, яку я записав, але не до кінця записав 1,5 роки тому назад. Це будуть короткі відео про пророчі сни, реальні сни, якими я буду ділитися, і вони самі по собі будуть відкривати певні образи, символічні образи, і ви можете використовувати їх в своєму житті, якщо вам сняться подібні сни. І так, тема сьогоднішнього короткого відеоролика повчального «Як сни привели мене до Бога» або до покаяння. Насправді це ще було до мого покаяння, і мені снився постійно один той самий сон, який часто повторювався. І він не просто снився, а він мене постійно переслідував і навіть мене лякав. І таким чином Бог просто стукався і вразумляв, напоумляв мене. Сон був слідуючого характеру. Мені снилась пустеля, і серед тієї пустелі стояв величезний хмарочос, як в Сполучених Штатах Америки або інших країнах, де стоять хмарочоси. І ось мені сниться, що я в цій пустелі виходжу наверх цього хмарочоса і чомусь виходжу на саму кришу цього хмарочоса, підходжу на край цієї будівлі і починаю падати. І коли я падаю, я просинаюся, як то кажуть, в холодному поту. І цей сон дивний був тим, що він постійно переслідував мене на протязі останніх 1,5-2 роки перед тим, як я прийшов до Бога, перед моїм покаянням і наверненням до Ісуса Христа. Я буквально його вже знав наперед. Знаєте, як тільки вчергове він мені починає снитися, мені в цьому сні буквально хотілося самому собі кричати: не йди, не лізь на цей хмарочос, не виходь на його кришу і не підходь до краю цієї криші цього хмарочосу. От такі були цікаві моменти. І тому кожен раз я падав, і кожен раз я схоплювався, я буквально просинався в холодному поту. Що Бог мав на увазі, або що Бог мені хотів сказати цим сном? І давайте ми подивимося на певні символічні образи, які продемонстровані в цьому пророчому сні. Перше, що означає хмарочос серед пустелі? Це те, що Біблія називає духом цього світу або одним із елементів духа цього світу. Пам'ятаєте, апостол Іван, пишучи своє послання, він говорить, Що те, що від світу, то є пожадливість очей, пожадливість тіла і гординя життєва. І це не є від Бога Отця, а це є від духа цього світу. Тобто гординя життєва, один із стовпів духа цього світу – це життєва гординя. І саме цей хмарочос серед пустелі і символізує гординю життєву. І Бог показував мені, напоумляв, що ось дивися, ти просто рухаєшся, або тобою керує цей дух цього світу, тобою керує гординя, яка, на жаль, приводить тебе до падіння. І якщо ти не зміниш свого життєвого або не зійдеш з цього шляху і не підеш по іншому шляху, то тебе чекає велике падіння. Пам'ятаєте, Біблія неодноразово говорить, що перед великим падінням людини її серце високо підноситься. І тому образ гордості – це і є оцей високий хмарочос. І ви знаєте, цікаво було те, що коли як тільки я покаявся, прийшов до Христа і почав вести християнське життя, цей сон просто перестав мені снитися. І таким чином Бог мене підштовхнув, реально підштовхнув через цей сон, через який постійно повторювався в моєму житті, до зміни своїх життєвих пріоритетів. І, іншими словами, він підштовхнув мене до зустрічі з ним. Ось такий цікавий сон. Якщо вам було цікаво, якщо ви, можливо, бачили подібні сни, в яких ви виходите ви намагаєтесь вийти на високий будинок або на високу башту чи на високий хмарочос, то, можливо, Бог вас так само застерігає, що ваше серце зараз знаходиться в полоні людської гордині, і тому вам потрібно смиритися під крепку Божу руку. Ось таким коротким сном я хотів, коротким відео хотів з вами поділитися. Я думаю, що воно було повчальним. І чекайте слідуючих відео так само про пророчі сни. Я думаю, що вам буде це корисно і повчально. Дякую всім вам за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь обов'язково на мій канал. Дякую вам всім за увагу. До побачення.